Галерник є символом людини взагалі, яка не спроможна обирати власну долю. Кожна людина прикута, приречена до того, що обрали для неї небеса. Човен несе її бурхливим морем життя проти її волі. Її життя – це вічна каторга при веслах. Вірш проникнутий жалем за життям на свободі. Для героя ніби зупиняється час, залишаючи в серці спогад про відбиток того, як він жив, поки не потрапив у полон. Батьківський край, який не стирається з пам'яті, і філософські роздуми про сенс життя, про велике і мале в ньому. Надія – це те велике, чим варто дорожити, що треба берегти і вірити, що тебе чекають вдома. Досить похмурий пейзаж натякає на складні життєві обставини ліричного героя, на те, що він у розлуці з близькими людьми, і це додає його спогадам нотку трагічності, болючого жалкування за тим, що, можливо, він так і не побачить рідних.